Отже, ось ця програма. Про програму дивимось. Ось сайт. Де її взяти? Заходимо на сайт, відкриваємо. Ось у нас є сайт. Ось у нас є download page. Тут. Ось у нас є download for Windows. Ось тут рекомендуємо. Завантажуємо тут. Натискаємо, я не буду зараз завантажувати, у мене інтернет-трафік поганий, вона в мене ж завантажена. Після завантаження і інсталювання програми у вас вийде така програма. Далі що нам треба? Вертаємось, наприклад, у нас є сайт словника, так? Я вам показував, наприклад, у нас є слово процес, відповідні речення, пошук. Тобто 相关例子 я маю на увазі. Тобто бачимо, тут є така штука. Тобто для роботи з завантаження сайту ми знаходимо якийсь список, робимо. Яким чином ми робимо список? Так, мене просто минулий раз дуже добре це вийшло вам пояснити, а зараз я трошки переживаю, тому що в мене нема світла. Тобто нам треба знайти список слів. Ось, наприклад, можна тут знайти список слів. Давайте подивимось. TXT файл. У нас тут є списки. Це не найкращий варіант наразі. Добре, ми можемо взяти будь-які слова, наприклад, ось беремо слова, копіюємо їх, робимо список. Так, регулярками працюємо. В даному випадку ми із уривку, тобто всі пробільні символи ми замінюємо на нову строчку. Замінили. Так, кому видалимо. Тобто у нас ось є, наприклад, 9 слів. Можна будь-який список брати, ви пам'ятаєте. Так, що ми робимо далі? Нам треба, щоб завантажити правильну сторінку, додати на початок цю частинку, щоб у нас кожна сторінка завантажувалась окремо. Як ми робимо? Ми робимо регуляркою так само початок строчки, і на початку строчки додаємо оце. Замінити все. Тобто у нас із списку слів вийшло список веб-сторінок. Список веб-сторінок ми зберігаємо. Наприклад, На робочий стіл у Unix, кодування, Unicode. Так, і тут у нас буде, наприклад, лист, список, та зберегти. Ми зберегли список. Тобто тут може бути 9 слів, а може бути 50 тисяч слів, в залежності від обсягу. Що ми робимо далі? Ми відкриваємо програму, натискаємо далі. Тут ім'я проєкту, створюємо проєкт. Наприклад, назвемо його QQ. І, наприклад, ну, з диском D я вже працювати не хочу, бо минулий раз він підписав. Давайте зробимо на диск C. Повидаляю там. Заходимо на диск C, проєкт, назва проєкту QQ. Далі. Далі додати URL, або можна тут додати список URL у вигляді текстового файлу. У нас є на робочому столі наш список у вигляді лист. Відкриваємо, додаємо. Задати параметри. Параметри обов'язково задаємо обмеження 0, максимальна глибина, зовнішніх 0, тому що нам не треба викачувати все. Нам треба скачати тільки одну сторінку конкретно. Список сторінок конкретних ви задали. Натискаємо далі і починаємо працювати. Ось воно працює, скачує. До речі, скачування краще проводити після 8 години вечора. Подивимось, що воно скачало в мене. Так, диск C. Ось проект QQ. Ось у нас English, ось у нас папка. Ось у нас є HTML сторінки по типу сортування. Ось ми бачимо всі HTML сторінки, які нам треба. Давайте перевіримо. Відкриємо одну HTML сторінку. Ось так все скачано у нас є. Закриваємо, ми перевірили. Так, тепер ми переходимо роботу під команду строку MS-DOS. Навіщо це робити? Тому що там є така цікава функція, як об'єднання всіх оцих файлів, що у вас будуть HTML, дуже простим способом. Тобто, можливі варіанти рішення проблеми багато, але це найпростіший, тому ми робимо. Тобто, як зробити? Ми пишемо CMD, командна строка. У нас відкривається командна строка. Куди нам треба потрапити? Нам потрібно потрапити от сюди, тобто в цей каталог. Ми його копіюємо, Ctrl-C, заходимо сюди, пишемо команду cd, І вставляємо, куди ми хочемо потрапити. Ми потрапляємо сюди, можемо зробити перевірку. Dir, зірочка, крапка, HTML сторінки. Дивимося, ось наші HTML сторінки є. Тобто нам тепер треба ці HTML сторінки зробити одним файлом. Copy, зірочка, крапка, HTML сторінки ми копіюємо у наш файл new corpus. New corpus.txt. Так, one file copy, тобто все ми скопіювали. На цьому робота з MS-DOS, в принципі, у нас закінчена. Ми можемо закрити цю вкладку. Далі ми відкриваємо тут і знаходимо файл, який у нас утворився. Тобто відкрити, знаходимо так, знаходимо, це у нас QQ, воно в тому самому лежить місці. Так, щоб його знайти, ми можемо по даті зміни, воно буде останнє. Бачите, 10.04. Відкриваємо цей файл, і ось у нас є файл. Далі у нас працюють регулярні вирази. Да? Нам треба знайти лише строчки, що починаються на отаку. Тобто ми пишемо знову ж таки тут фільтр, це наш фільтр, верхня строчка, вгору. Так, і робимо фільтрацію. Так, щось тут не до кінця спрацювало. Ні, все правильно. Все правильно. Все правильно, це в мене просто розбита зараз сторінка, бачите, воно тут відділяє лінійкою. Тобто тут можна зробити отакий вигляд, і тоді строчки будуть йти відповідно англійська, китайська. Тобто виділяємо все, копіюємо, робимо новий файлик. Так, тепер нам треба регулярками звідси прибрати оці зайві штуки. У нас тут я вже писав колись. Зараз, добре, я пропоную, якою регуляркою це прибрати, наприклад. У нас є початок тегу, потім є вираз, не кінець тегу.
Зірочка. Тобто це 0 або більше разів. І закриття тегу перевіряємо. Так, бачите, всі теги воно познаходило. І всю англійську мову лишає нам, а китайську теж лишає. Тобто далі ми робимо замінити все. І у нас виходить вже отакий списочок. Ось наш списочок. Воно тут 800, 400, тобто вийшло речень. Тепер нам із цих послідовно англійсько-китайська треба зробити, щоб це було англійсько-китайська в одну строчку, пам'ятаєте, да? Я писав цю регулярку вам вже, зараз буду згадувати, як я її писав. Так, у нас є перша частина регулярки, це початок, крапка, зірочка. Далі у нас іде new line, і знову ж таки крапка, зірочка і кінець речення. І нам це треба замінити на перший. Можна табуляцію поставити, а можна поставити, наприклад, отак, щоб видно, через такий символ пустити. І друга частинка. Так, пробуємо, наскільки вдало нам написано. Так, написано вдало регулярний вираз, тобто ми замінили таким чином, що у нас ось вийшов корпус. Ось з 9 слів ми зробили корпус на 400 речень. Але звертаю вашу увагу, що треба тут зробити ще в корпусі. Тут є такі так, сортировка. Бачите, в розділі сортування є видалення дублікатів строк. Видаляємо дублікати строк, і у нас 3 строчки всього, тобто ну, майже не було повторів в цьому корпусі. Зазвичай, якщо великий корпус, то дуже багато строчок може повторюватися. Тому от це, що ще можна зробити? Можна його відсортувати від А до Я, або тут є сортування від меншого до більшого.
Так, давайте спробуємо. Чекайте, тут треба. Ну, дивимось. Або від короткого до довгого. Ось час сортування. Тобто більш короткі речення пішли наверх, довгі речення лишилися внизу, бачите? Тобто відбулося таке сортування. Плюс ми видалили дублікати строк. В принципі, оце вже є готовий корпус, з яким можна працювати з регулярними виразами. Тобто тут ми пишемо будь-які регулярні вирази для пошуку. Ну, наприклад, ми можемо взяти слово language, записати тут, зробити так, і у нас знайшло 50 строчок співпадіння, бачите, зі словом language. Це дуже зручно так працювати. Ось вам є і відповідні переклади в китайській мові. У нас є, наприклад, тут от 语言, да, 语言. Але тут, наприклад, тут 母语, тому що native language перший. Тобто, зрозуміло, оцей ми давайте запишемо, зараз збережемо файл new corpus, как. Ну, теж нехай буде new corpus. Тут у нас Linux, тут у нас так само обов'язково робимо кодування без сигнатури. UTF-8, і давайте зробимо це на робочий стіл, запишемо. Робочий стіл, new corpus, версія перша. Зберігаємо. Так, все. Тобто у нас ось є з вами готовий корпус для роботи.